Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і канал Бригинець.Нетелемарафон. Хочу сьогодні поговорити з вами про розвал Європи, Європейського Союзу, НАТО і Заходу. Насправді, цей процес почався не вчора, не позавчора. Він триває давно, і він для багатьох очевидний. І тепер просто кожен гравець намагається стати на той чи інший бік. Об'єднання вісі зла, про яку ми всі говоримо і яку ми знаємо, це Іран, Росія, КНДР, Китай. Це не випадковість, це країни, які знаходяться там, де найближче знаходиться Захід. Дуже дивовижно, що в цю вісь не потрапила жодна країна, яка знаходиться поруч біля США, десь там в Латинській Америці, чи там Мексика, чи щось таке. Але як є, так є. Можемо говорити про те, що розвал Заходу почався так, що Україна стала свідченням цього розвалу. Давайте спробуємо натиснути на лайк, вона ж вподобайка. Давайте спробуємо коментувати, перепощувати, але найважливіше підписуватися. Бо насправді переглядів людей, які приходять на канал, багато, а серед них дуже велика кількість непідписників. Половина людей, які дивляться новини, мої сюжети, не підписники. І я дуже шкодую, що ви не підписуєтесь. Тому що для мене важливо і те, щоб ви дивились, і дякую вам, але для мене важливо, щоб ви були підписані. Це допомагає рухати канал. А хто вам розкаже те, що можу розказати я, як не я? Зрештою, ви хочете мати одну точку зору, це телемарафон. А якщо ви хочете мати іншу точку зору, вам треба бути підписаним на дуже багато різних блогерів. Тому що ніхто з тих, хто не поділяє точку зору влади, вони не є однаково думаючими. Ну так завжди буває в демократії, коли в диктатура думає вся однаково, а демократи кожен думає по-своєму. У мене є свої думки, я хотів би вам сьогодні їх викласти. Так от, <clears throat> коли ми побачили, ми, українці, побачили перші ознаки того, що Захід розвалюється. Вибачайте, що таке Рамштайн? Ми ж всі з захопленням ставились до Рамштайна, правда? Ми з захопленням говорили про те, що от вони зібрались на американській військовій базі, люди, країни, представники, які з великою охотою допомагають Україні для того, щоб ми протистояли Росії. Це ж правда? Так, це правда. Чому Рамштайн? Чому не Євросоюз? Чому не НАТО?
Дуже просто. В Євросоюзі і в НАТО існують країни, з якими важко домовлятися. Структура Євросоюзу і НАТО побудована так, що кожна країна, яка буде опиратися, може завалити цілий блок. Ну, умовно кажучи, ми бачимо, як грається Угорщина. Угорщина вирішила, і Угорщина діє. Це могла бути інша країна, але в даному випадку це Угорщина. Таким чином, для того, щоб обійти фактор Угорщини, був обраний Рамштайн. Туди увійшло більше країн, ніж Євросоюз і більше, ніж НАТО, але це не було ні Євросоюз, ні НАТО. Що відбувається сьогодні? Сьогодні є коаліція охочих. Ця коаліція охочих менша, ніж Рамштайн, це зрозуміло, тому що вимоги, які тепер стоять перед помічниками чи допомагачами України, значно важче, ніж це було раніше. Але це теж не Євросоюз і НАТО. Коли ми говоримо про зону безпеки, про систему безпеки для Європи, ми говоримо, що Європа – це дещо цільне, а насправді головними факторами цієї безпеки є Туреччина, Україна і Британія. Ці країни не є членами Європейського Союзу. Деякі з них, такі як Україна, не є членами НАТО. І сьогодні говорити про безпеку Європи без Британії, без України і без Туреччини неможливо. Саме тому ці країни збиралися на цих збіговиськах країн, які стурбовані безпекою Європи, і саме вони виявляли свою активність. Ну чому виявляли активність, ми зрозуміло. У турків та сама ситуація, у британців та сама ситуація. Отже, виходить достатньо дивна історія. Існує НАТО, існує Європейський Союз, існує глобальна демократія, і туди не входять багато країн, які могли би об'єднатися навколо України, і входять туди багато країн, які виходять трошки за рамки НАТО і за рамки Європейського Союзу. Чому це все відбувається? Тому що та модель світу, яка була сформована, вона зазнає втрат, вона зазнає розвалу. І на сьогоднішній день цей розвал загрожує стабільності. Чи погано це?
Запитайте у будь-якого кризового менеджера. Якщо у вас є хтось, хто називає себе кризовим менеджером, він вам скаже, що криза – це період, коли можна заробити великі гроші. Криза – це період, коли можна зробити велику кар'єру. І саме тому завжди існували ті, хто хотіли розвалити велику систему для того, щоб просто більше заробити і для того, щоб завоювати більший авторитет. Ось тут дивовижна історія з Сполученими Штатами. Як в розвалі цієї системи можуть бути зацікавлені Сполучені Штати, які нібито є лідером самої цієї системи. От саме це нерозуміння цього, воно і приводить всіх до шоку. Ну як можна Сполученим Штатам розвалювати те, де вони є очільниками? Незрозуміло, правда? Ну от ви створили щось дуже велике, і вам треба, щоб краще себе почувати, все це розвалити. Ви ж імператор, ви ж найвеличніший, вас шанують у всьому світі, і ви починаєте це валити. Насправді в цьому є теж смисл. Знаєте, ви ж чули про піраміди? Ну, піраміди, ти створиш піраміду, люди туди несуть, створюють, виникає величезна піраміда, і цю величезну піраміду хоп, і розвалили. І купа людей на цьому зробила гроші. Піраміда перестає існувати, більшість починає плакати, але дехто на цьому заробляє. Так от для Трампа Сполучені Штати і все, що з ними відбувається, це піраміда. І він розуміє, що та роль для нього, яка сьогодні є у Сполучених Штатах, негативна до того моменту, поки він не розвалить цю піраміду. Ця піраміда побудована на безлічі всього, що тільки можливо. В цій піраміді є кілька важливих факторів. Перший фактор дуже важливий – це борги і зобов'язання Сполучених Штатів, які у кожній піраміді. Внизу борги і зобов'язання, вверху прибутки, вверху прибутки, внизу борги і зобов'язання. Боргів і зобов'язань стає все більше, прибутків стає більше, і він намагається відрубати верхівку, залишити собі ту пірамідку маленьку, а все інше викинути і сказати: я тут не при чому, ви погані, ви мені заважаєте, ви руйнуєте мою маленьку піраміду, і тоді все буде дуже добре. Ну, це все одно, як на мене, як <clears throat> ви би дуже полюбили, припустимо, полюсу. От у вас є магніт, там є плюс і мінус. Вам дуже подобається плюс і дуже не подобається мінус. Ви вшануєте плюси, ви кажете, я хочу більше плюса, я не хочу мінуса. І тоді ви з усієї сили рубаєте цей магніт, і у вас залишається плюс. А потім виявляється, що він не залишається, тому що там у вас є теж і плюс, і мінус. Мені здається, от якраз це сьогодні відбувається з Сполученими Штатами. Просто вони перетворюють величезний магніт в маленький магніт. І ілюзія, що вони зможуть <clears throat> зберегти верхівку піраміди, і що вони зможуть залишити собі величезний плюс і відрубати величезний мінус, вона не виправдана, вона ніколи не станеться. Бо залежність інших країн від Сполучених Штатів є предмет їхнього високого заробітку. Спонсорство щодо інших країн, а воно є, справді, це спонсорство є. Я би назвав цей механізм так. Сполучені Штати мають лояльні тарифи. Ці лояльні тарифи плюс Збройні сили, плюс атомна парасолька, ядерна парасолька створюють певну ситуацію, коли велика кількість країн намагається бути близькими до Сполучених Штатів і на цьому наживатися. А Сполучені Штати на цьому можуть наживатися ще більше, тому що вони можуть контролювати весь цей ринок, користуватися світовою валютою, друкувати її скільки завгодно, і їхні борги великою мірою є віртуальними, тому що їм не доводиться їх платити. А от в той момент, коли це все руйнується, вони відмовляються від великої кількості боргів, вони намагаються перебудувати економіку, але все ж залишиться, їм доведеться платити. Тому що багато країн почне виходити з гри. Вони перестануть співпрацювати з Сполученими Штатами. Ну, тому що спонсорства немає, захисту немає, ядерної парасольки немає. Який сенс в Сполучених Штатах? Подивіться ситуацію в Україні. Якщо Сполучені Штати не дають нам зброю і гроші, якщо вони не дають нам розвідданих, то який сенс Україні співпрацювати з Сполученими Штатами? Ніяк. Китай теж нам не дає грошей, не дає зброї і не дає розвідданих. В такому випадку ось вам дві країни. Таких країн ще безліч, які нам нічого не дають. І, звичайно, що Україна в такій ситуації буде шукати партнерами ті країни, які будуть щось давати, тому що для того, щоб перемогти глобальний авторитаризм, нам доведеться співробітничати з кожним, хто захоче нам допомогти.
Чому Сполученим Штатам не хочеться очолювати демократичний світ? Ну, це дуже просто. Тому що люди, схильні до автократизму, вони інтуїтивно не люблять демократію. Подивіться на нашого Зеленського. Він же не любить демократію. Де ви бачили його ознаки того, що він шанує демократичну владу? Він завжди був схильним до того, щоб шукати спільну мову з Путіним. І її, до речі, так само намагається шукати і Трамп. Ви згадайте, як активно намагалися знайти спільну мову з Китаєм. Ну, у нас Арахамія книжки привозив, розказував, як він читає там класику політичну Сі Цзіньпіна і все, що тільки там не придумаєш, може й Мао, я не можу вже точно згадати, але тобто виходить, що люди, які мають схильність внутрішню до авторитаризму, вони намагаються спілкуватися з такими самими. Чому? Тому що вони хочуть особисто приймати рішення, і вони беруть приклад з тих, з ким, хто так само приймає рішення, як їм здається, самостійно. І тому оця схильність, яка весь час у нас була з 19-го року, коли ми бачили просто патологічну схильність Зеленського і пошуки його спільної мови з Путіним і небажання говорити з Байденом, вони просто були особистими рисами Зеленського, не більше, не менше. Але все це відбувалося в процесі руйнації західного світу. Західний світ не буде вже тим самим. Ми вже не будемо бачити того Заходу, який ми бачили. Чому? Тому що та війна економічна, яку сьогодні затіяв Трамп, її вже зупинити не можна. Багато хто каже, а її могло не бути. Ні, її не могло не бути. Трамп прийшов для того, щоб зробити велику революцію в Сполучених Штатах. Велика революція в Сполучених Штатах приведе до того, що Штати перетворяться в великого регіонального лідера, який разом з іншими великими регіональними лідерами Китаєм, Росією, Іраном будуть намагатися створити свою ось, як це було в часи Другої світової війни, перед Другою світовою війною. Пам'ятаєте, Німеччина, Італія, Японія. Це були режими дуже не схожі між собою, але вони були в чомусь однакові. Та сама система вибудовується зараз. Всі інші країни, які захочуть стабільності, вони будуть думати, що їм зробити. І мені здається, що оцей перерозподіл світу, який сьогодні відбувається, він почне притягати одне до одного зовсім інші країни. Ми побачимо, як союзниками Євросоюзу стануть зовсім інші держави, ніж це здавалося. Ці держави, яких, якщо ви побачите індекс демократії, ви побачите, що цих демократичних держав ставало все менше і менше і менше. Чому раптом останні десятиліття демократичних країн ставало менше? Саме тому, що демократії не могли витримати. Не могли витримати, бо вони отримували меншу підтримку з боку інших демократій, і вони ставали більш-менш авторитарними державами і приєднувалися до інших авторитарних держав. Чи можна говорити про те, що авторитаризм перемагає? Авторитаризм не може перемогти, тому що авторитаризм побудований на хибному уявленні про свою владу. Ну, тобто, ти, як людина, яка не є фахівцем, отримуєш якомога більше повноважень, ти стаєш дуже потужним і дуже впливовим, і ти не можеш використати експертів, ти не можеш використати радників, ти не можеш послатись на думку інших, тому що а, ці інші не будуть тобі нічого радити, б, якщо вони будуть радити, то вони будуть радити те, що ти хочеш почути. Саме тому Зеленський, шукаючи того, хто буде керувати військом, обрав Сирського, який його слухає, а не Залужного, який його не слухав. От вам і вся історія. І так в кожній галузі, в кожному міністерстві, в кожному відомстві і так далі, і так далі. На якомусь етапі керування таке може бути корисним. Ну, коли в країні хаос, припустимо. У нас такого не було, але, в принципі, може бути таке, що в країні є хаос. От в Німеччині в час приходу Гітлера таке було. Великою мірою в Радянському Союзі таке було. В Україні просто це спробували повторити. <clears throat> Так от, коли цей хаос треба зупинити, його треба зупинити хоч якось, а потім почати будувати нову державу. Зараз у нас хаоса в країні не було. Хаос у нас був в 13-14 році, це зрозуміло. Тоді він був зупинений. І далі демократичним способом влада була передана тим людям, які почали будувати авторитарну систему. Так відбувалося в Німеччині, так відбувалося в Італії, зрештою, так відбувалося в Радянському Союзі. Це норма, коли диктатури виникають з демократії, коли диктатори приходять демократичним способом до влади, а потім руйнують демократію. Способів, коли б диктатор прийшов до влади, автократ, і на основі цього намагався побудувати демократію і спробував зробити демократичну владу, я не пам'ятаю. Може, ви підкажете, пишіть мені, може, ви знаєте. Так от, в даному випадку я би сказав так, що ми повинні зрозуміти, Що ореол країн, які допомагають Україні, стає все меншим. Ореол країн, які будуть виступати проти України, буде ставати дедалі більше. Не тому, що вони погано ставляться до України, а тому, що їм так само страшно, тому що вони хочуть знайти краще місце. І сьогодні, коли вони бачать, що Сполучені Штати відвертаються від України, а вони обов'язково б відвернулися від України. Але Зеленський зробив все можливе, щоб цей процес відбувся якомога швидше. В принципі, ідеально для нас було те, щоб цей процес відбувався паралельно. З одного боку, ми би могли домовлятися з Трампом для того, щоб зупинити війну, а потім паралельно відбувався би процес охолодження. Тому що для Трампа ключове не захистити Україну, а здобути великий користь для Америки, як він собі це уявляє, для себе. Після того, як виник прямий конфлікт між Зеленським і Трампом, про який ми всі знаємо, інтерес Трампа до того, щоб продемонструвати на прикладі України його могутність, зменшився. І для нього сьогодні тільки має одне значення. Чи розуміє американці і весь світ, що Путін його використовує, де він уважно стежить за всім, що відбувається. І якщо він побачить, що світ розуміє, що його використовують, він буде діяти в інтересах України, але не тому, що в інтересах України, а тому що це буде в його інтересах. І оця гра, коли він обрав для себе роль регіонального лідера, хоче продовжувати грати роль світового лідера, це і є головна проблема Трампа. Він хоче бути одночасно людиною, для якого Америка передусім, і він відкидає все, куди треба інвестувати, куди треба витрачати сили для того, щоб Америка була велика у всьому світі. А з іншого боку, він сподівається, що він при цьому залишиться всесвітнім лідером. Я вже говорив, це взяти як піраміду бізнесову і відрубати верхівку і сказати, що ми не будемо працювати з тими, хто внизу. Ми без них можемо побудувати піраміду. Це неможливо. Потрібно дуже багато тих, хто буде втрачати для того, щоб наживалися ті, хто на горі. Це все одно, як рубати магніт, я вам про це розказував. Ось щось я сьогодні заговорився, вже за 20 хвилин перевалив, а в мене стандарт 15, я собі дав і вам обіцяв, що буде 15, тому давайте припинимо поки що цю розмову, я повернусь до неї згодом. А вам дуже дякую, що ви дослухали до кінця 20-ї хвилини. Це дуже важливо для мене. Я дуже сподіваюся, що ви підтримаєте мій канал, будете на нього підписуватись, ставати спонсором цього каналу. У мене вже є трошки спонсорів, дякую вам.
І будете, до речі, донатити на 15-й батальйон, якому дуже потрібна станція підзарядки, які стоять на передку і не можуть використати генератори для того, щоб що-небудь підзаряджати, радіостанції і так далі. Тому що включаєш генератори, тобі починають лупити. Дякую вам, гарного вечора, слава Україні!